Друзі, ви з Корюківки? Чи хто таке Неживий?
Які вулиці є в Корюковці?
Друзі, ви з Корюківки чи ні?
Да.
А яка там вулиця, скажіть, а хто таке Неживий?
Переулок Горького, Полевая, конечно.
Центральна, Шевченка.
Добре, чого він проти Неживого? Хто такий Неживий, чого він поганий такий?
Тому що так вже все порозкрадали, що таке можна.
Ну він то він підприємець.
Нам не живой, нам живого надо.
А за кого ви? А хто хороший, хто нормальний?
Я за народ.
Ну от ви за народ ви стоїте, дивіться, ви наплювали посеред
Я вместе с Шкарлупком.
Да? То не ви, да? Я понял. Ви.
Правильно, в Чернигове должен быть Черниговский, в Корюковке должен быть Корюковский.
А він Корюк.
Так а Неживий же Корюковчан.
Да?
Да.
Ну.
А ви приїхали проти Неживого?
Я не.
Та це ж не пана.
Це ж не.
Хай не мусорить тут на аллее героев.
Люди должны знать своих.
Ну добре, він продає обої, наскільки я знаю, Неживий. А що він робить?
Ні, ну хто у вас старший?
Не, ну местные же, наверное, лучше знают.
Пошли в администрацию. В администрацию.
Зараз підемо на
Ну пошли.
Тобто ви самі
Слухай,